Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І, і в цьому відео ми будемо грати в українську гру Nen'ka. Ця гра там а, потрібно там розстрілювати там е, орків. Ми знаємо, ми їх так називаємо, тому що вони напали на нас. Е, вони, ми їх називаємо так, тому що вони перші на нас напали та і говорили, що ви, це ви напали на нас. Ну, звісно, їм ніхто не повірив. Так, давайте грати. двадцять другий level. Так, давайте. А К сорок сім. Автомат зараз таких не повинно на землі існувати. Отак, отак. Отак вам. Ні, ні, ні. Ну ви добралися. Тримайтесь, А К сорок сім. Ні, ні, цих свиніх не мо... Ох, ми, ми, ми цю атаку, сподіваюся, зможемо відбити якось. Так, так, отак, отак, отак. Ні, ні, ні. Ми програли, на жаль. Так, друзі, давай. Так, нам чотириста сімдесят дали, треба патронів трішки закупити. Так. Заходимо в магазин. Так, і, і треба до, докупити патронів А К сорок сім трішки. Отак. І тут, щоб теж були патрони, все патронів ми набагато більше купили. Давайте зараз спробуємо ще раз пройти цей level. Тепер у нас А К сорок сім, він повністю, він в ньому є багато патронів. Так, перезаряджаємо. Поки що користуємося цим, цим ружьом, а потім, якщо буде дуже сильно наступати, то тоді тільки будемо використовувати А К сорок сім.
Ну або оцій автомат, так. Отак, отак, отак. Так, вже А К сорок сім потрібен. Ай-ай. На нас знову ці, ці свині нападають. Так, а вже без автомата ніяк. На жаль, ми знову програли, друзі. А, всіх вас рад був бачити на цьому каналі. Всім до побачення, всім гарного дня.